Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю всіх, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. І починаю з офіційної податкової хроніки. Податківці розроблять смарт-карту платника податків. Це своєрідна ідентифікаційна персональна картка фізичної або юридичної особи, яка надаватиме доступ до персонального електронного кабінету платника податків. Про це повідомив голова Де Пе Ес України Віталій Захарченко. Також він додав, що саме в електронному кабінеті платник матиме можливість отримувати повну інформацію про стан сплати податків. Смарт-карта надасть змогу своєчасно та зручно, використовуючи електронний цифровий підпис, заповнити та подати податкову звітність, внести зміни до неї та забезпечити актуальність даних про об'єкт оподаткування. Понад три мільярди гривень платежів до зведеного бюджету з початку року забезпечили податківці Прикарпаття. Це на один мільярд сімдесят один мільйон гривень більше, аніж за аналогічний період минулого року. Рекордного поповнення державної скарбниці досягнуто завдяки зростанню обсягів промислового виробництва в області, запобіганню схем ухилення від оподаткування та вдосконаленню сервісу обслуговування платників податків, вважає головний податківець Івано-Франківська Віктор Рахміль. З початку року міська податкова міліція забезпечила до держбюджету понад двадцять вісім мільйонів гривень. Цьому сприяла низка оперативних заходів щодо незаконної діяльності бізнесу. Про це заявив начальник податкової міліції Франківської Де Пе І Євген Данилюк під час зустрічі з суб'єктами господарювання, котрі декларують збитки або не виконують боргові зобов'язання перед бюджетом. Податкові міліціонери запобігають злочинам у сфері оподаткування, виявляючи фіктивні фірми, а також факти безпідставно заявлених до відшкодування сум Пе Де Ве. За матеріалами перевірок порушено три кримінальні справи у сфері незаконних оборудок з підакцизними товарами. Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю виконуючої обов'язки начальника управління погашення прострочених податкових платежів Франківської міської державної податкової інспекції Лілії Мельниченко. Добрий день, пані Лілю.
Доброго дня, пане Михайле.
Давайте почнемо з особливостей чи з визначення податкового боргу. Власне, от що з цього приводу кажуть міські податківці, а, і взагалі як це регламентується, очевидно, чи як, це, як цьому явищу запобігають законні акти всі, в тому числі податковий кодекс?
Е, Ну, хочу сказати, що згідно Податкового кодексу України визначення податковий борг трактується як сума грошового зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій за їх наявності, самостійно узгодженого платником податків або узгодженого в порядку оскарження, але не сплаченого встановленим законом термін, а також пеня, нарахована на суму такого грошового зобов'язання. Але я хочу сказати, що дане визначення – це є визначення згідно е, з Податкового кодексу України, але у більш ширшому понятті можна сказати, що податковий борг – це є, ем, це є насамперед недостатнє фінансування бюджетних споживачів, оскільки податки – це є основне джерело поповнення державних і місцевих бюджетів. Тому кожна сплачена гривня podatku тягне за собою насамперед неповному, неповній мірі виплачену заробітну плату, а також інші обмеження бюджетних, бюджетних споживачів. Користуючись нагодою, я хочу закликати всіх платників податків вчасно і в повному обсязі сплачувати податки і збори, адже вони є головним джерелом бюджети, бюджетних доходів. Сплата податків і зборів у встановленому порядку і в розмірах прямо впливає на добробут і на соціальну захищеність громадян України. Я також ще хочу зауважити, що податковий борг по Д П І місті Івано-Франківськ має тенденцію до зростання. Так, з початку поточного року сума новоствореного податкового боргу склала п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів гривень, що свідчить про те, що не всі платники податків розуміють важливість поповнення державної скарбниці.
Якщо підприємство і допускає податковий борг, які фінансово-економічні наслідки тоді виникають для цього підприємства-боржника?
Хочу акцентувати увагу на тому, що несплата податків виливається не тільки проблемою для бюджету України, а насамперед тягне багато проблем у фінансово-господарській діяльності самого підприємства. Насамперед це полягає в застосуванні механізму податкової застави. Право податкової застави виникає тоді, коли підприємство допускає податковий борг. Податкова застава поширюється на майно боржника, яким він володіє на момент виникнення податкового боргу, та балансова вартість якого відповідає сумі податкового боргу. При наявності податкового боргу законодавством обмежено платника у вільному розпорядженні таким майном. Тобто потребується обов'язково письмова згода при відчуженні такого майна платником. Хочу також зауважити на те, що поширення права податкової застави не є основною проблемою для платника податків, який допустив податковий борг. Треба пам'ятати і про те, що за несвоєчасну сплату узгоджених грошових зобов'язань застосовуються штрафні санкції, санкції, які передбачені Податковим кодексом України, зокрема статтею сто двадцять шостою. До підприємств, які м, не своєчасно сплачують узгоджені грошові зоб-, зобов'язання, застосовуються штрафні санкції в таких розмірах. Е, десять відсотків погашеної суми податкового боргу при затримці сплати узгодженої суми грошового зобов'язання до тридцяти календарних днів, наступних за останнім дре-, днем граничного строку сплати, та двадцять відсотків погашеної суми податкового боргу при затримці сплати грошового зобов'язання більше тридцяти календарних днів, наступних за останнім, за останнім днем граничного строку сплати. Е, Також, відповідно до статті сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ятої Податкового кодексу України, на суму податкового боргу нараховується пеня, що в свою чергу, е, створює додаткові витрати для підприємства і в-, е, впливає негативно на фінансово-господарську діяльність.
Лілія Михайлівна, я би ще хотів з цього приводу поговорити і про роль податкової служби щодо власне, от, локалізації цих боргових зобов'язань. А скажіть, будь ласка, якими способами чи якими методами ви, так би мовити, гасите ці борги?
Е, Ну, в напрямку погашення податкового боргу органами Державної податкової служби застосовується ряд заходів, які передбачені чинним законодавством, зокрема, е, Податковим кодексом України. Е, Я зупинюся на основних із них, е, зокрема, це, е, такий захід, як реєстрація податкової застави, яка здійснюється шляхом оформлення акту опису майна, на яке поширюється право податкової застави.
Це передбачено і податковим кодексом, так?
Е, Це передбачено так, податковим кодексом. Е, Акт опису майна складається, е, податковим керуючим, е, там, е, трактування визначення, що таке податковий керуючий. Податковий керуючий – це є, м, посадова особа органу Державної податкової служби, яка призначається керівником органу Державної податкової служби підприємству боржнику, яка має певне право, е, має певне коло прав та, е, обов'язків. Е, Хочу також наголосити на тому, що у разі, коли платник податків, який допустив податковий борг, не допускає податкового керуючого до опису майна в податкову заставу, орган Державної податкової служби звертається в суд щодо зупинення видаткових операцій на рахунках такого платника податків, а також заборони відчужувати майно м, та з вимогою допустити податкового керуючого до опису майна в податкову заставу. Також при цьому може застосовуватися такий винятковий спосіб, спосіб забезпечення, е, обов'язків платника податків, як адміністративний арешт, е, майна платника. Ну, наступним уже заходом при погашенні податкового боргу може бути стягнення коштів з рахунків платника податків. Е, Стягнення коштів, е, відбувається шляхом, на підставі рішення суду шляхом виставлення платіжних вимог органами Державної податкової служби.
Е, Ще одним із заходів е, хочу зазначити, такі як реалізація е, майна підприємства-боржника, яке перебуває в податковій заставі. Така реалізація здійснюється також на підставі рішення суду. Вона може бу- проводитися шляхом виставлення майна на цільові, цільові аукціони через організацію біржових торгів та торго- торговельні організації. Ем, Крім того, органи Державної податкової служби е, також на підставі рішення суду е, здійснюють вилучення готівкових коштів у підприємств-боржників. Ну, зокрема, це е, такий захід здійснюється до підприємств-боржників, які здійснюють готі- готівкові розрахунки. Це е, підприємства, е, які здійснюють торгівлю, ем, підприємства громадського харчування та інші.
Як виглядає ситуація із з цими боргами в Івано-Франківську? Наскільки цей борг от тисне на міський бюджет? І, власне, за яких обставин ці підприємства допустили ці борги?
Е, і насамперед я хочу зауважити, що станом на перше жовтня поточного року на обліку в Державній податковій інспекції міста Івано-Франківська рахується тисяча п'ятсот сімнадцять підприємств, о- установ та організацій, які допустили податковий борг. М, І в порівнянні з першим січнем поточного року їхня кількість збільшилась е, на двісті дев'ять, тобто ріст кількості е, боржників відбувся. Е, Хочу також зауважити, що значну питому вагу в цій кількості складають підприємства-боржники, які допустили податковий борг внаслідок несплати штрафних санкцій, застосованих за неподання або несвоєчасне подання податкової звітності. Е, Хочу зауважити на те, що кожен факт неподання чи несвоєчасного подання податкової зв- звітності відповідно до чи- до чинного законодавства передбачено застосування штрафних санкцій. Також при цьому хочу наголосити на те, що є ряд звітності, яка подається до органів Державної податкової служби незалежно від того, чи здійснює підприємство фінансово-господарську діяльність, чи припинило її здійснювати до моменту зняття, е, зняття підприємства з податкового обліку. І е, з метою недопущення податкового боргу, користуючись нагодою, я хочу закликати е, все ж таки всіх керівників е, та бухгалтерів підприємств, установ, організацій, які перебувають на обліку в Державній податковій інспекції міста Івано-Франківська, е, з, з метою недопущення виникнення у них такого податкового боргу, вчасно подавати податкову звітність до органів Державної податкової служби, яка передбачена чинним законодавством.
От крім цього, що ви сказали, чи може менеджмент підприємств, власне, запобігти от накопиченню чи наростанню цих боргів от без втручання фіскальних органів?
Е, Так, е, з метою упередження виникнення податкового боргу платник е, податків е, відповідно до статті сто Податкового кодексу України має право звернутися до контролюючого органу із заявою про розстрочення грошових зобов'язань. До заяви додається економічне обґрунтування, яке складається з аналізу фінансового стану платника, графіку погашення розстрочених сум, розрахунків прогнозних доходів платника, які гарантують виконання графіку погашення розстрочених грошових зобов'язань. Підставою для розстрочення грошових зобов'язань платника податків є надання ним достатніх доказів щодо існування загрози виникнення податкового боргу. Е, Перелік вказаних е, доказів визначений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі десятого року номер тисяча двісті тридцять п'ять про затвердження переліку обставин, що свідчать про наявність загрози виникнення або накопичення податкового боргу і доказів існування таких обставин. Е, Заяви платників податків щодо на- надання е, розстрочення грошових зобов'язань та податкового боргу розглядаються залежно е, від сум розстрочення, зокрема, Державною податковою адміністрацією України без обмежень в сумі, Державною податковою адміністрацією області на суму не більше триста тисяч гривень і Державною податковою інспекцією в місті Івано-Франківськ на суму не більше триста тисяч гривень.
Пані Лілю, мені залишається подякувати вам, що ви завітали на нашу е, радіостанцію, зробили такі ґрунтовні коментарі. Я нагадую радіослухачам, все про податки сьогодні було від виконуючої обов'язки начальника управління погашення прострочених податкових зобов'язань Івано-Франківської міської державної податкової інспекції Лілії Мельниченко, ведучий радіопрограми Михайло Маланюк, оператор прямого ефіру Юрій Кардаш. Зустрінемося, як і завжди, наступної середи о сімнадцятій десять.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.